Спасибо. І так, зараз пів дев'ятого, чи о пів на восьму, ой, о пів на дев'яту. Я в англійській вивчила часи, в польській вивчила часи. Я навіть на німецькій вивчила вже ці часи, а на українській не можу запам'ятати. Це стид, позор. Все, я буду виправлятися. Коротше, я їду, іду до залу. Я <laughs> перший раз, напевно, тут так рано йду туди, бо останній раз, коли я там була, там було стільки людей, що мені потрібно, потрібно було чекати чергу, щоб піти на якийсь тренажер. І я вирішила, що ні, я так не хочу. Тому я зібралася з силами, а я просто тут через Диму, ой, Диму, <laughs> почому, коли я хочу сказати його ім'я на українське, мені хочеться не Діма, а Дима. Дмитро. Через Дмитра. <laughs> Я тут, ну, навіть не просинаюся, а іменно встаю десь о десятій, тому що, ну, я не можу, я десь просинаюся о восьмій, ну, я дивлюся, ну, він такий солодко так спить, і його хочеться так потискати. От. Зараз подивимося, скільки там буде людей. Просто я ще хотіла для влогу щось там познімати, як я класно займаюся. Я взяла там штатив, всі діла, але якщо буде так само багато людей, то я ніхера не зможу зняти.
Holbeinstraße.
Ось тут такий зал для розмінки. І я тут завжди одна. Коротше, тут коштує шістдесят, ні, п'ятдесят дев'ять франків на місяць, але я взяла на рік, і мені це вийшло тридцять дев'ять франків на місяць, плюс десять франків в місяць солярій. От, щоб ви знали. Але навіть шістдесят дев'ять франків – це дуже-дуже мало, тобто п'ятдесят дев'ять, тому що зазвичай тут і по сто, і по сто двадцять, і так далі. Так що це Дімка знайшов дуже класний зал по нормальним ценам ще тут.
Ось так тут все виглядає. Правила там безпеки, всі діла. Написано, що треба витирати антисептиком оце все, чим я зараз і займуся. А оце я вже накачала свою дубку. Ні, отак. Отак. Такі, ну що то тут вона... Що то вона тут вона не дуже велика. Я там була голенька, тому я вирішила не знімати для вас. Он не видит меня. Дарки! Наконец-то. Вообще сліпенький вже? Вже сліпенький. Подивіться, яка реакція у нього на, этот, на м'ячик. І це ще він медленно рухається, цей хвостик. Ні, що-то слабенько. Коротко про то, как он любит мячик.
Оставь мяч и отходи назад. Оставь и отходи. Еще назад. Еще назад. Ты готова? Нет, я не буду так.
Дарки, все, никакого мячика.
Иди сюда. Подойди поближе. Почему ты кричишь? А? Почему ты кричишь?
Он загипнотизирован. <laughs> Моя любимая.
Просто по болоту. <laughs> Мячик принеси. Нет, сюда давай мячик. Мячик кидай. Все, отдай. Оставь мяч. Молодец.
Молодец!
Гуляй, свободен.
Научился! Класс. Ванную? Ванную. Как-то ненатурально это было. Ванную? Прыг! Молодец. А зараз я зібралася йти гуляти з одною дівчинкою. Просто мені пише моя знайома, що в неї подружка теж живе в Базелі, і що вона теж просто тільки з хлопцем може тут гуляти, нікого не знає, і чи не хочу я з нею познайомитись. А я така, ну, я хочу, я, звісно, хочу, я за любий двіж. І от зараз сьогодні ми зустрінемось.
Дуже волнительно. <laughs> Я не знаю, про що балакати. Я просто ніколи не ходила на свідання, розумієте? Ніколи. Ну, типу, з Дімою ми зі школи, і то були не прям такі, як не свідання, а як то? Побачення, от. І я так розумію, це дуже трішки схоже, тому що, ну, треба буде там щось розказати про себе чи ще щось. Коротше, я трішки так нервую. Я дуже сподіваюся, що дівчинка буде дуже класна, але якщо вона буде навіть не класна, я вам про це не скажу, тому що це не гарно так казати про людей. <laughs> Ми зустрінемось в Макдональдсі, звісно ж, де ще зі мною можна зустрітися, звісно ж, в Макдональдсі. Тому я побіжала вже... Ні, я ще не опаздываю. Ребята, все сложилось, все трапилось саме так, як мені потрібно. Я знаю, що, що зараз трішки темно, але я хочу зараз, поки я така на емоціях, воодушевлена. Дівчинка просто супер, вона в темі. А все чому? А все тому, що вона з Одеси. А всі, хто з Одеси, автоматично становляться класними ребятами. Вона мені наговорила дуже кучу всього цікавого про Швейцарію, а саме про Базель. Ой, як самоліт низько летить. Коротше, в суботу ми йдемо з нею, з нею на йогу. Все, на секундочку. Йога вже організована. Коротше, я дуже сподіваюся, що там будуть класні дівчатка, що сама йога буде класна, а ще мені дуже жарко, якось я неправильно вділася. Коротше, я дуже щаслива, я вділа свій найгарніший костюм, взяла свій коврик, наймодніший, найгарніший. Трішки вам там... Ай, я штатив забыла. І як же я вам поснімаю? На бутилку поставлю, як завжди. І так, в лікарні ми вже були. Зараз ідемо в будинок... Як би дом престарілих?
Yes.
В будинок літніх людей. Навіть не питайте, за яких обставин ми там опиняємось.
Посмотри. Ничего себе. Посмотри подальше.
Так. Просто ми йшли-йшли і знайшли безкоштовний велосипед. <laughs> Трішки треба його підрихтувати.
Блять, нет.
Ой, боже мой, Діма.
Але за безкоштовно навіть дуже непогано. Ну, як бачите. Ні, нормально, їде. Зараз Діма трішки його підшамане, і буде в нас крутезний велик. Все, їде тестувати. Косики. <laughs> А це самоліт. <laughs>
Курицу и гречку.
Хорошо, курицю і гречку. А ще подивіться, яке гарне дерево прямо напроти нашого балкону. І я буду робити ось тут ось такі фоточки. Взагалі не знаю, як я вообще жила без Діми півроку, тому що ну це так класно, ти просто знайшла велик, трішки такий, ну, не дуже стані, але він бац, за пів е, хвилинки все починив, все, пішов кататися. Це клас. І так зі всіма речами, зі всіма. А з приводу этого літнього будинку я хотіла сказати, що знаєте, скільки це коштує? Ну, я сміюсь, тому що це просто нервна, нервний сміх. сім тисяч франків на місяць коштує будинок для літніх людей. Е, ну, це, це дуже дорого. Це дуже-дуже дорого. І нема просто слів. Такс, моя нова подружка знайшла нам стрейчинг. І ось я вже на нього їду, але я їду вже після этого залу. Не знаю, ну, вроді би так навпаки, даже круто, так? Мені дуже знов цікаво, що там буде, тому що, ну, на йогі там більш такий контингентик постарше. Я дуже надіюся, що на стрейчингу буде якісь молоді дівчатка, і ми там з кимось познайомимось. А ще це, походу, одна і та сама локація, <laughs> церква. Напевно, тут якось дешево там знімати зали, щоб займатися спортом. Але я сподіваюся, що буде хоча б... Але, <laughs> але я сподіваюся, що буде хоча б інший зал, щоб, ну, щось цікавеньке, новеньке. От тобі і Швейцарія. Взяв і впав знак. І що тепер людям робити? І тепер вони не будуть знати, куди їхати. І ще один. Чи це так заплановано? Мабуть, це заплановано. Ладно, наговорила. Тут даже лучше, чем в том зале.
А вот где ты к тебе это?
І так, пару слів з приводу этого, стрейчинга. Вас не бісить, що я завжди в одній і ті ж самій куртці, тому що мене дуже бісить, але мені тут ні перед ким виряджатись, то я спрятала свою білу куртку, пальто взагалі не ношу. Просто я завжди отак от <laughs> виглядаю. Коротше, стрейчинг пройшов дуже-дуже класно. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, казала, казала я чи ні, але ніколи не була саме на стрейчингі, розумієте? Я була там на йогі, на фітнесі, ще там на чомусь, але на стрейчингі не була. І я не знала, як це все проходить. Ми там тянули наше тіло, не тільки там ноги, звісно, ми шпагат взагалі не робили, тільки тіло, і в кінці вона... Спасибо. Все. <coughs> Отут отак от часи, коли там десять, одинадцять, вони отак б'ються. Це я не знаю, я це називаю часовня на школі, тому що це школа, а над нею такі часи, і вони ось таке от витворяють. А ще в кінці в нас була шавасана. Ну, тобто вона не сказала, що це шавасана. Це в йогі, коротше, остання така е, поза, можна сказати, але найголовніша поза розслаблення. Розслаблення. Поза трупа її ще називають. Коротше, було класно. А, молодих прям дівчаток там не було, але були класні жіночки, дуже такі лайтові, смішні, круті. Всі були з України. Сама дівчинка зі стрейчингу теж дуже така мила, приємна. Якщо чесно, мені вона навіть трішки більше сподобалась, ніж викладач з йоги. От. Буду ще сто процентів, сто відсотків ходити, але я зараз на місяць виїжджаю в Україну, тому трішечки на паузі. І кому цікаво, то ціна була сім франків, але ви ж розумієте, це, ну, для нас, українців. Я так розумію, можливо, вона взагалі орендувала цей простір безкоштовно, типу сказала, що це для українок чи щось таке. І сім франків – це дуже класна ціна. Йога взагалі була е, безкоштовна, там типу free donation, ми там по пару франків кидали її в такий мішочок. Тому ціна дуже-дуже приємна, а якщо береш абонемент, то взагалі двадцять франків. Я так розумію, що так тоді одне заняття, виходить, п'ять п'ятдесят, щось таке. Бо просто заняття з йоги чи ще з чогось, мені здається, буде коштувати двадцять франків одне заняття для швейцарців. Круто, що є такі е, простіри, такі ком'юніті жінок, українок, де ми можемо... Самоліт, спасибо. Де ми можемо ходити, знайомитись, і ціна в три рази <laughs> дешевша, ніж для швейцарців. І якщо чесно, ось тільки ой, зараз, десь от останній місяць, чи може пів, півмісяця, я почала якось нормально себе тут почувати, тому що почала кудись там ходити, познайомилася з подружкою, знаєте, мене дивишся, привітики. <laughs> Це вона мені порадила оцю йогу, стрейчинг, це дуже-дуже круто. І коли ти починаєш хоча б кудись ходити, займатися своїми якимись звичними речами, тому що цим всім я займалася в Одесі, то життя якось вже так більш-менш налагоджується і становиться більш звичним для мене. Сподіваюся, що все буде тільки на краще, а ще краще, щоб закінчилась війна, і я поїхала додому, і там все це зробила знов. Нарешті, якихось сорок вісім годин, і я вдома.